Казка про букву Х. У абетковому містечку жила буква Х. Вона була хороброю та харизматичною літерою, дуже хотіла дружити з усіма. Якось Х вирішила піднятися на найвищу гору, щоб побачити усе абеткове містечко з висоти. Коли вона дісталася вершини, то помітила над собою маленьку пухнасту хмаринку, яка сумно висіла над самою горою. "Чому ти така сумна, хмаринко?" – запитала буква. Хмаринка зітхнула і прошепотіла сумним голосом: "Я хочу подорожувати, але боюсь відірватися від гори. Я не знаю, куди мені летіти". Ха усміхнулася. Її ж форма – це перехрестя шляхів, а сама вона обожнювала подорожі. "Не бійся, – сказала вона хмаринці, – сміливість – це половина успіху. Я розкажу тобі про чудові місця, куди ти можеш полетіти. Ось там хвойний ліс, а онде хаотичний ярмарок". Ха почала розповідати хмаринці про свої найцікавіші подорожі, про холодні північні хребти, про храм хоробрих сердець. Вона описала такі дивовижні краєвиди, що хмаринка забула про свій страх. Вона почала повільно рухатися, а потім, набравшись хоробрості, полетіла вперед, малюючи химерні візерунки на небі. Одного разу маленька хмаринка, пухнаста, як кульбабка, пливла над абетковим містечком. Коли вона пролітала над площею, то побачила знайому букву Х. Хмаринка пам'ятала, що форма цієї букви нагадувала перехрестя. "Привіт, Хмаринко!" – вигукнула Ха. "Куди ти летиш?" "Я просто пливу, куди вітер дме, – відповіла Хмарка. "А ти куди поспішаєш, букво Х?" "Я завжди кудись поспішаю, – засміялася Ха, – бо хочу побачити увесь світ. Чи не могла б я полетіти з тобою?" – запитала буква. Хмарка зраділа, їй завжди було трохи самотньо, і вона з задоволенням взяла б попутника. "Звичайно, сідай, – радісно отказала Хмарка.
Ха спритно застрибнула на спину хмарки, і вони вирушили в подорож. Спочатку вони пролітали над абетковим містечком. Ха махала друзям буквам, а хмарка вітала їх літнім теплим дощиком. Потім вони летіли над вічно зеленими хвойними лісами. Буква була зачарована хором пташиних пісень. Далі вони перетнули високі гори, де Ха відчула холодний вітер і побачила крижані вершини. Буква була в захваті, вона ніколи не бачила стільки цікавого. Разом зі своєю вірною подругою Хмаркою вони піднялися так високо, як ще ніколи не літали. Вони пролітали крізь шари пухнастих хмар, де сонце здавалося далекою іскоркою, а земля маленькою кольоровою плямкою. Хмарка трохи тремтіла, бо це була незвідана територія, але Ха було цікаво, її хоробре серце підказувало, що попереду щось неймовірне. Раптом крізь прозорі завіси туману вони побачили їх. Це були хранителі хмар, величні, але майже прозорі фігури, що випромінювали м'яке холодне сяйво. Вони були величезними, їхні обриси нагадували витончені кришталеві скульптури. Ха і Хмарка зупинилися, зачаровані цим видовищем. Ніколи раніше вони не зустрічали такого. Хранителі хмар були вражені, ніхто з букв ще не долітав до них. Один з хранителів, найбільший і найстарший, обережно наблизився до них. Голос його пролунав прямо в думках Ха, тихий, наче шепіт вітру у високогір'ї. Букво Ха, чому ти так високо забралася? Ми, хранителі хмар, бережемо гармонію небес і вирішуємо, куди понесе кожну хмаринку. Я хотіла побачити світ з висоти і дізнатися цікаві таємниці, хоробро відповіла Ха, а ще завжди шукаю нові знання. Тоді, букво Х, промовив хранитель, ми даруємо тобі цей крихітний кришталевий оберіг. Він дозволить тобі завжди знаходити свій шлях у будь-якій хуртовині, відчувати гармонію навіть у хаосі і ніколи не губитися в житті. Оберіг, схожий на маленьку крижану зірочку, випромінював холодне, але заспокійливе сяйво. Ха міцно стиснула його у своїй руці, а хранителі розчинилися у хмарах.
Хмаринка і буква повернулися до абеткового містечка. Ха дізналася багато нового і зрозуміла, що світ неймовірно цікаве місце. Вона подякувала Хмарці за чудову подорож і познайомила зі своїми друзями-буквами.